Знищеного ворога ти рахуєш взагалі такі цифри?
Ну, більше сотні це точно. По початку з двадцять другого року я, я ще рахував. Потім вже двадцять третій, двадцять четвертий, і ще після Авдіївки, то я, я вже прекратив вже читати. Ну, я, я вже просто збився з счету, знаєте, там десь ще, може, амнезія якась появилася от цих контузій, там, ну, вже почав вже забувати за все. Саме ближній бой мій був, це отак в метрі. Він за сті-, я в хаті, він так до стіни подліз, каже, Ви дє, Ви дє, хахли? У мене муха, каже, є. Я не знаю, чого він без гранат був. Ну, це глупо. <laughs> З мухою, він каже, в мене муха є. Я кажу, це що мені твоя муха твоя з метра? Я йому туди пару гранат, його затрьохсотив, цей спецназовці, вони оттягнулися. Я вибігаю з хати, і мій побратим замітив, яку вони в хату залізли вони. Я вибігаю, і я його з мухи. Ляп, <laughs> прям в окно йому. <laughs> Знаєте, наскільки, наскільки мені це духу підняло, що він каже, Ви дє, хахли, у мене муха є, хотів мене мухою валить. А валив я його. <laughs> Знаєте, війна для нього закончилась. <laughs>